Погода в Україні в наступні дні буде нестійкою, йтимуть грозові зливи, град та похолодання. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять п'ятого травня, дощі йтимуть у всіх північних областях, а також у Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни буде сонячна суха погода без опадів. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Холодніше всього цього дня буде у західних областях. Там вдень всього від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У решті областей тепліше від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. А ось у південних та східних областях повітря буде прогріватися до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Вночі на заході холодно від плюс п'яти до плюс семи градусів. На решті території вночі від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, тридцять чотири відсотки вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, двадцять шостого травня, дощі литимуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській та Одеській областях. На всій решті території країни буде сухо без опадів. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура на заході країни буде нижчою. Там вдень від плюс чотирнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У решті областей вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а на південному сході аж до плюс двадцяти семи плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. Вночі на заході від плюс п'яти до плюс семи градусів. На всій решті території вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти градусів тепла. У вівторок, двадцять сьомого травня, дощі накриють всю територію України та переважатиме хмарна погода. Сухо в цей день буде лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни дощитиме. Вітер буде шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Все ще буде прохолодніше на заході країни. Там вдень від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. На всій решті території від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів. А у східних та південних областях ще тепліше до плюс двадцяти п'яти плюс двадцяти семи градусів. Вночі по всій країні від плюс десяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!